Орфі, частина друга. Серед єгиптян ставлення до орфі шлюбу, м'яко кажучи, негативне. Жодна єгиптянка на це б не пішла, ну тільки якщо від шаленого кохання, і то не факт. І батько мого чоловіка також був категорично проти, але без цього орфі нас би не одружили офіційно, тільки тому він погодився. Єгипетський мусульманин може офіційно мати чотири дружини одночасно, а от орфі шлюбів у нього може бути безкінечна кількість. Хоча для мусульманина такі стосунки заборонені. І ні в якому разі жінки, які вже одружені вдома, не робіть в Єгипті орфі. Навіть якщо ви з чоловіком вже не живете багато років, тут це нікого не буде цікавити. Найголовніше, що орфі не дає ні жінці, ні чоловікові жодних прав. Відповідно, коли ваш майбутній чоловік пропонує орфі без пропозиції, то добре подумайте. А якщо то перший етап одруження, то окей, але якщо то просто легалізація інтимних стосунків, то вирішувати вам.